Понеділок, двадцять сьоме листопада. дев'яносто п'ять вісімсот. Записую. двадцять сьоме, одинадцяте, дев'яносто п'ять, вісімсот. От. Молодець. Так, цукор. Цукор шість і шість. Так. Цукор шість і шість. Політ іде нормальний. <laughs> Так, давайте. Доброго всім раночку, гарного всім дня і гарного всім початку тижня. Сьогодні понеділок. Я вже зважилася, ви вже бачили мою вагу. Я дуже задоволена, що вже нижче пішла вага, ніж була. М-м, красота. Зараз буду виконувати зарядку фізичну. Сьогодні вже будуть нові вправи. Новий тиждень з новими вправами, з фізичними. Покажу вам, як що у нас на вулиці.
Водка сьогодні.
Шикарно, дивіться, як. Сонечко, сніжок. На вікна поналипало, бо сюди ліпило, саме сніг ліпив. Показала вам вікна. Поки Сережа чистить сніг у дворі, розчищає, я зараз кашку приготую і яйця. О, і салатик зроблю із бурячка. Я вчора відварила бурячок. Зараз почищу його і потру. Отак, з часничком. Треба їсти і часник, цибульку. Так, закипіла вода. Буду кидати гречку. Одягну фартушок та буду бурячок чистити і терти. Бурячок натираю. Терла. Зараз видавлю часничок і олійкою змастю. І ще хочу яблучка. Зараз почищу ці серединки і поставлю запікати у духовку. Олійка домашня.
Ложечку оцту. Все. Сережа попросив зробити зажарку у кашу на салі. А собі я, значить, відріжу шматочок сала, поріжу, витягнула хліб із морозилки і буду сьогодні смакувати сало з чорним хлібом і житнім. Заходьте на мій канал, дивіться, як я його робила, як я вирощувала закваску і спекла на заквасці хліб чорний, житній. Ось, а зараз роблю зажарку на салі у гречку. Я гречку їсти не буду. Ви вже знаєте, хто дивиться. Це тільки Сережа любить. Все. Він мене худенький, то йому можна. А мені не можна каші. Сало можна. Дівчатка, сало їмо. М'ясо свиняче їмо. М'ясо любе їмо. Не перебираємо там. Вчора, дивіться, ребра зварила, шурпу. Нормально. Вага не росте, а знижується. Все в порядку. Сало, м'ясо їмо. Ми не їмо каші. Вуглеводи ми їмо, але не всі. А каші, от каші категорично я не їм. І не кажіть мені, що мені можна вівсянку. Мені не можна вівсянку. Тому що глікемічний індекс високий. А у мене цукор. Я знаю, що мені можна, що мені не можна. Я дивлюся Таню, худею моттивирую, вона багато знає і розповідає. Доктора Берга я дивлюсь. Багато кого дивлюсь, таких дівчат. Давайте. Да, ще одна така прийшла думка, поділюся з вами, що без фізкультури нічого не вийде. На одному харчуванні нічого не вийде. На одному правильному харчуванні не вийде нічого. Треба тільки правильне харчування і збалансоване харчування, щоб там були і жири, і білки, і вуглеводи. І цей. І фізкультура. І все. Робити зарядку, поки не будете робити фізичні вправи, ходити, займатися на свіжому повітрі, нічого не вийде.
Зрозуміло? Так що слухайте тих, хто худне. Їмо ми сало, м'ясо. В любому виді, любе м'ясо. Не тільки курину грудку, ні. Курину грудку не можна весь час їсти, тому що там теж цукор буде підніматися. Вона пісна. Дівчатка, хліб, пісня. Отакий, дівчатка, в мене сніданок. Сальцос, <laughs> яйця, бурячок, чай і яблучка запечені. І хліб чорний забула сказати. Хлібчик же ж у мене вже розмерзся. Він у мене лежить в морозилці. Всім смачного! <laughs> Сережа сміється, що в мене хліб в морозилці. Ну і що? Ну, я знаю, що він в морозилці. Це він не знає, а я знаю. Дівчата, парадокс. Сало з'їла і не замітила, хліб залишився. Оце шматочок вкусила. Ужас. Вже одвикла від хліба зовсім. Від слова зовсім. Ну, не хочу я його. Все. Ну, це так я поснідала. Зараз поп'ю чайок з яблучком. Давайте. Салют. Мучилась, мучилась, думаю, що його приготувати. У мене є качина грудка, є капуста. І зараз я зроблю ліниві голубці. Оце так я придумала, щоб і Сережа міг їсти, і я. Так що так, давайте. Залишки в мене капусти цвітної, зараз я її перетру. Білокачана капуста. Зараз насічу. Так, качину грудку зараз я обріжу. Зараз зніму шкіру і обріжу. Шкіра піде на зажарку. Все, обрізала я грудку. Це піде у голубці, у ліниві. Це піде на суп. А це піде на зажарку. Ну, це багато на зажарку. Просто перетоплю цей жир, та і все. Ось так. Капустка прохолола. Добавляю фаршик і гречку. Фарш готовий. Роблю кульки і складаю в каструлю. Отакі кульки заливаю кип'яточком. Отак під крайок.
Залила кип'яточком і ставлю на плиту. Вийшла я на прогулянку все-таки. Хоч мене й відговорювали, і Сережа, і Наталка. Та ні, піду я. Я вчора не ходила. Ну, зараз мінус два. Вітерець. Ну, нормально. Стежки протоптані, сонечко світить. Річка не замерзла ще. А небо, дивіться, яке гарне. Так, ідемо далі. Одягаю перчатки. От. І буду зараз займатися. Сьогодні мені прилетів коментар, що дивлюсь, продивилася, вага та вага. Ну, для мене це проблема просто. Я от вага та вага. Вага — це наш біч. Від ваги зайвої. У нас всі болячки, всі проблеми у нас від ваги. І настрій, і здоров'я все, все від ваги. І не інакше. І ще я хочу сказати, що е, одним харчуванням правильним нічого не вийде. Тільки треба займатися. Займатися і займатися. Ось річечка наша. Ну тут, бачите, цілина, можна сказати. Ну зараз, якщо не проб'ю стежку, то не піду. Якщо проб'ю, вже одну ступеньку пробила, може проб'ю, побачу. Я її зробила, <laughs> зараз покажу. Ось, бачите, пробила собі оцею своєю паличкою, виручалочкою. Пробила собі дорожку. Так, будемо йти далі. Далі будемо йти. Переді мною цілина. Пішла я. Давайте до включення. Іду, дівчата, і сама собою розсуждаю, розмишляю. Що, ось дивіться, я пройшла половину. Мені ще дуже багато йти, воно далеко, далеко, далеко. І так, дійшла, трішки пройшла, та ні, вернуся. А, а сама собі думаю, ні, ну це ж, що це, нездійсненне таке чи що? Чи таке вже тяжке? Це ж не нести щось в руках важке.
Іду десь було важче, там, де глибший сніг. Зараз легко йду. Там теж буде важче, бо там я знаю, що буде важче. І отак, дівчата, оце так по житті. І в сімейному житті так, і взагалі, і по роботі так. Трішки пройшли важко. Слабі вертаються, слабкі духом вертаються, розходяться з чоловіками. Ні, треба. Взявся за гуш, не кажи, що не душ, давай, іди. Отак і я говорю. Сама собі. Ну що це таке? Що це я вже така слаба чи що? Ні, Світа, йди, давай, давай. Давай, йди. Отак виробляється міцність характеру. Не треба здаватись ніколи. Дійшла до середини, іди далі. Раз до середини дійшла, все, йди далі. Іди. І не зупиняйся. Отак. Мої дорогенькі. Фух. Як говорила мама мого чоловіка, тобто моя свекруха. Вона говорила: Світа, очі бояться, а руки роблять. Отак і ми. Очі бояться, а ноги йдуть. І все. І вперед. Ідемо. Дивіться, яка я червона. <laughs> Це після, після прогулянки, після фізкультури. У мене там закінчилась зарядка, просто телефон сів і все. Ну, я вже вдома. Зараз будемо вечеряти. Покажу вам голубчики, які я робила ліниві. І суп сьогодні, сьогодні гороховий буде. Ось такі голубчики смачненькі вийшли. Зараз будемо вечеряти. І супчик. Поки я ходила, Сережа доварив гороховий суп. Так, все, всім смачного. Ну, все, будемо вечеряти. Зараз повечеряємо, поставлю вам відео. І нехай Господь Бог оберігає нас, наших захисників і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі!